Сьогодні ми показуємо, як при наявності боргу у 120 тисяч доларів можна його позбутися. Ліза, до речі, ти знаєш, як це зробити?
А вже ж знаю, саме це відео розповість вам, як вирішити дану проблему. Після того, як колектори викупають борги, вони намагаються по новій стягнути їх. Траплялися такі ситуації з тобою? Чи знав ти, як вийти з таких ситуацій? Ні? Тоді підписуйся на канал, став лайк, і ми покроково розповімо план дій. Дуже розповсюджена ситуація, коли колекторські компанії стають правонаступниками банків, тим самим набувають ті ж самі права і обов'язки у відносинах з боржниками. Після таких процедур зазвичай пропущений строк на пред'явлення виконавчих листів і навіть втрачаються оригінали виконавчих документів. Досить часто в судовому порядку колектори намагаються поновити строк на пред'явлення виконавчого листа та на видачу дублікату виконавчого документу. І коли не маєш юридичної підтримки за спиною, досить складно повернути ситуацію в свою сторону. Але не переймайтесь, такі ситуації досить часто можна вирішити на свою користь.
Сьогодні у боржників порожні кишені, а священні кредитні борги вже як реліквії передаються у спадок з покоління в покоління. Але навіщо їх передавати, коли можна просто побороти та позбутися їх? Якщо вказані борги тобі не потрібні, є бажання їх позбутися, не хочеш їх виплачувати, тоді давай пограємо у гру «Як перемогти колекторів або банк, МФО у суді». Попереджую, це підступна гра, але вирогідність перемоги дуже велика. Правила дуже прості. Дивись у цьому відео або в інших відео на даному каналі приклади з практики нашої юридичної команди, як ми перемагаємо. Знаходиш потім у своїй справі вказану ситуацію, дивишся, як ми її вирішили, і баста, ти переміг. І це буде підтверджуватись відповідним рішенням суду. Розумію, що від тебе зараз буде питання, а якщо я програю свій суд, що тоді? Відповідь наступна. Як була в тебе погана ситуація, як немає грошей виплачувати, так все і залишиться. Якщо в тебе щось не буде виходити, то є інші питання, на які ти хочеш отримати відповідь. Пиши їх у коментарі.
Особисто на нашій юридичній практиці нещодавно була справа, яка поклала на лопатки колекторів, по якій товариство з обмеженою відповідальністю «Спектрум ЕССЕТС» подала заяву до суду першої інстанції з вимогою поновити строки на пред'явлення виконавчого листа та на видачу дублікату виконавчого документу за позовом про стягнення суми заборгованості за кредитним договором. Ухвалою Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська від 28 липня 2021 року дану заяву було задоволено. Однак не було вказано, що за яких підстав вони поновили строк на пред'явлення виконавчого документу і правомірність видачі дублікату, бо доказів втрати або поважних причин вказано не було. Як говорить народна мудрість, вовка зустрічає по вовчому, лисицю по лисячому. Знаючи народну мудрість, ми зустріли колекторів як потрібно, а саме навели юридичний погляд На помилки колекторів для захисту клієнта в апеляційному суді. Далі вже судовий розгляд за участю адвоката Васильєва Павла Сергійовича. Під час апеляційного перегляду ми довели, що факт пропуску пред'явлення виконавчого листа та непред'явлення його до виконання попередніми кредиторами, а також відсутність у колекторів оригіналів виконавчих листів не є доказом поважності причин пропуску строку, а тому він поновленню не підлягає. Тому що на момент укладення договору строк пред'явлення виконавчого листа вже було пропущено. І баста! Боржник, отримай і розпишись. Борг скасовано. Підтверджується постановою Дніпровського апеляційного суду від 27 червня, якою повністю скасували вимогу Спектрум Ессетс з наступних підстав. Спектрум Ессетс не надано належних та допустимих доказів на підтвердження поважності причин пропуску строку на пред'явлення виконавчого документу до виконання, а також не надано об'єктивних обставин, які перешкоджали реалізувати таке право у встановлений строк. Колектори просили видати їм дублікат виконавчого документу, але не пред'явили відповідні докази його втрати. Дублікат – це документ, що видається замість втраченого оригіналу і має силу первісного акту. В даному випадку це виконавчий лист. При вирішенні питання про видачу дублікату виконавчого листа у зв'язку з його втратою заявник повинен повідомляти суд обставини, за яких цей виконавчий лист було втрачено, подавши відповідні докази. Як бачиш, за підтримкою нашої команди процес позбавлення від боргів є реальністю, що підтверджується рішеннями судів на користь наших клієнтів, огляд яких можеш подивитися у нас на каналі. Вказані рішення демонструють юридичний досвід по даній категорії справ, на що також особливо звертає увагу, коли шукаєш адвоката по своїй справі. У тебе є кредитні проблеми або юридичні гарячі пристрасті з виконавчою службою, не переймайся, все пройде і це теж. Якщо хочеш прискорити вирішення, телефонуй за номером, вказаним в описі, та переходь у Телеграм.
Round one. Fight!
Не существует более глубокого одиночества, чем одиночество самурая, разве что может быть одиночество тигра в джунглях.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.